Вітаю вас на своєму каналі, і це друга частина моєї колекції ляльок. Дякую кожному за підтримку і коментарі, ви неймовірні. Нагадую, що першу частину можна подивитися за посиланням зверху екрана або перейти по ссылці в описі під відео. На черзі у нас Венера Майкфлай Трап базова. Купувала її у повному комплекті, але єдине, чого не вистачає, це еко-сумки. На жаль, її дуже складно знайти, так само, як і каблучку Нефери. А якщо все ж таки вдасться, то ціна буде немаленька. Тому я полишила спроби знайти цей акс, вважаю, що це не дуже суттєво впливає на саму ляльку. Чорно-біла Френкі узбережжя черепа. Купувала її не у повному комплекті, бо збиралася робити ОАК, тому не всі акси є. Але потім роздивилася і зрозуміла, що потрібно шукати таку саму, бо цю хочу залишити в колекції. Таке у мене буває рідко, але мітко. Єдиний мінус – це дуже багато лаку на волосі. Треба буде добре попрацювати. Циркові Твайла та Клодін серії Нуар. Цих двох красунь купувала нюдом. Я розуміла, що за аутфітами буде складно, але все ж таки вирішила піти на ризик. Все почалося з Клодін. Купувала її нюдом, бо дуже давно хотіла. Великою проблемою став пошук аутфіта, але потроху я його знайшла. На жаль, поки не все вдалося придбати, але продовжую пошук. З Твайлою вийшло все навпаки. Одежу я знайшла дуже швидко, десь через місяць після того, як її придбала. Взуття не довелося шукати, бо воно вже продавалося з нею та двома ходунками. Для мене це сама крута Твайла серед всіх інших випусків. Циркова Френкі та Рошель. Вони у мене фул. До речі, разом із Рошель у мене є її плейсет, який я придбала за вісімдесят гривень. Френкі в цьому випуску вийшла дуже ніжною, особливо мені подобаються її жестові руки. Хочу ще відмітити взуття ляльок. Дуже подобається, як раніше Mattel продумував усе більш детальніше, ніж зараз. Циркові Хані та Дженнефайр. Теж фульні ляльки. Дженнефайр купувала десь за триста п'ятдесят гривень, а Хані за чотириста гривень. Особливо підкупила те, що разом з Хані є хрестовина, бо переглядаючи оголошення з аксами, вона, на жаль, не часто зустрічається. Ще раз ставлю десять балів за взуття, просто подивіться на цю деталізацію. Тут вам і морда дракона, і вогняне віяло. Кастомна Пеннівайз. Коли у дві тисячі двадцятому році я побачила анонс на сайті Mattel, то думала, що цю ляльку можна придбати, коли заманеться. А коли зрозуміла, що такого не станеться і що її вже розібрали, то дійсно засмутилася, бо Пеннівайз один з улюблених героїв. Тому вирішила зробити собі кастом, щоб хоч якась Пеннівайз була у мене в колекції. Взуття взяла від базової Венери, бо воно передньою частиною дуже схоже з взуттям від скалекторної Пеннівайз. Репродукція базової Клодін Вульф дві тисячі двадцять другого року. Дуже хотіла підібрати базову Кло в свою колекцію. Коли побачила анонс, не стала вагатися та замовила дві. Одну на огляд, а іншу залишила в коробці. Більш детальний огляд на неї є на моєму каналі, ссылку залишу в посиланні до відео.
ОАК на Ванду Максимов. Героїня коміксів Марвел. Дуже полюбляю цього персонажа, особливо акторку, яка її грає у кіно. Перемалювала два рази, бо перший раз мені не дуже сподобався варіант мальовки. Пересаджена на тіло Barbie Made to Move. Ось так її обличчя виглядає без тіари. Тепер я можу сказати, що дуже задоволена своєю роботою. Barbie Holiday дві тисячі шістнадцятого року. Спочатку я купила голову, і так вона пролежала без тіла роки три. Тіло підібрала тільки навесні. Дуже сподобався цей молд. Вона здається такою тендітною, можливо, згодом зможу знайти її рідний аутфіт, поки, на жаль, не бачила його у продажу. Директриса Бладгуд базова. Ті, хто давно слідкує за моєю творчістю, дуже добре знає, як я полюбляю малювати на молді Бладгуд. Він для мене найулюбленіший серед всіх. Бладгуд в мене фул, є її кінь-кошмар, але він зараз знаходиться в квартирі мами, тому показати його не маю змоги. Волосся добре зберіглося навіть через рік перебування її у валізі. Кеті Нуар новий скарместер. Майже фул, не вистачає лише пару аксів, але не суттєво. Її мені продала підписниця в інстаграм за чотириста гривень минулого року. Я, не вагаючись, її придбала, бо дуже давно на неї задивлялася. Дуже полюбляю цю красуню. ОАК на мого авторства на базі Тори. Чесно, не можу відразу пригадати майстра. Вибачаюсь, але в посиланні обов'язково залишу ім'я автора. Подивіться, яка промальовка кожної деталі. Купувала її десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році і ні дня не шкодую. Думаю, колись пересадити її на звичайне тіло, але вагаюся, щоб не зіпсувати мальовку. Barbie Феритопія «Магічні русалки». Одна з них чекає відновлення аксів та хвоста. Ляльки дві тисячі четвертого року випуску «Моя мрія дитинства». Зараз вони відносяться до рідкісних та не часто зустрічаються у продажу. А якщо і зустрічаються, то ціна не маленька. Особливістю у них є те, що хвости зроблені не з пластику, а з гуми, і часто лопаються, якщо активно їх згинати. Дві Робеки Steam, базова та Робека серії «Я люблю аксесуари». На жаль, не зовсім фул, але можливо колись це виправлю. Робека серії «Я люблю аксесуари» була для мене недосяжною фурією. Я довго ганялася за нею, нарешті упіймала, але змогла це зробити лише за місяць до повномасштабного вторгнення. Базова в мене не зовсім фул. За рік тримання їх у валізі клей вкрив волосся, і для мене є це суттєвою проблемою. Така в мене, мабуть, місія завжди вимивати цей лак з волосся голови. Дві спектри, одна серії «Вечірка в горошок» та «Свім клас», яку мені подарувала ліпша подруга на день народження. Лізо, тобі величезний привіт. Френкі базова та колекція «Світанок танцю». Базово майже фул, бо спочатку теж планувала робити з неї ОАК, але потім залишила в колекцію, тому варто згодом зробити її фуловою. Світанок танцю колись мені відправила підписниця, бо в неї вона якось не прижилася в колекції. Не до кінця розумію про її серію, можливо, вона бюджетна.
Barbie Фашиніста з дев'яносто Rainbow. Цю ляльку хотіли придбати багато людей, ажіотаж був просто колосальним. Навіть продавали її за п'ятдесят до сто доларів. Але ж я не дурна віддавати такі гроші. Я дочекалася, коли ця хвиля хайпу спаде, та спокійно купила її за двісті п'ятдесят гривень. Клодін серії «Супергерої». Купувала лотом з іншими тушками під ОАК, але її залишила. Підкупила обличчя та сама колекція. Потім вдалося придбати повний комплект аутфіту, і вона зайняла місце на полиці з іншими ляльками. Цікаво, а ви змогли підрахувати, скільки Кло в моїй колекції? Базова Honey Swamp або серія Fried Camera Action була подарунком на Новий рік від подруги з Польщі. Вона була четвертою в моїй колекції на той час. Дуже люблю її курчаве волосся. Іноді можна використовувати як антистрес. Дві Barbie Lux. Дуже полюбляю цю серію, особливо нові молди ляльок. Поки що в колекції лише дві, але хто зна, можливо, ця серія поповниться колись не тільки дівчатами, а й хлопцями. Огляд темношкірої красуні також є у моєму каналі. Клодін Вульф та Еббі з колекції «Музичний фестиваль». Вони в мене фул, про те, як я полюбляю Кло, думаю, не потрібно казати в сотий раз. А от Еббі, до речі, поки що єдина в моїй колекції. Можливо, колись я додам ще базову, але як швидко це буде, точно сказати не зможу. Русалка Мермейд Шельнель. Давно робила на неї огляд на своєму каналі. Єдиним мінусом є відсутність підставок, бо цю красуню довго потрібно ставити на хвіст, поки вона не перестане падати. Але в цілому гарна серія, тому рекомендую вам придивитися до них, якщо ще вагаєтесь. Дві Integrity Toys – Мадмуазель Джолі та Євгенія Перін Фрост. Перлини моєї колекції. Дуже красиві. Перша була Євгенія, а вже потім до неї приєдналася Джолі. Купувала нюдом, але не думаю, що придбаю їх оригінальні вбрання. Два ОАКа – Мері Крампус і як я її створювала, є на моєму каналі, та Грінчі. Вони завжди будуть нести у собі дух Різдва, бо обидві були створені саме на Різдво. Мері Крампус ми продумували разом з моєю подругою, а потім я вже намалювала арт і тільки через рік її створила. За аутфіт я хочу сказати окремо дякую найулюбленішому майстру. Саме вона досі допомагає мені створювати красиві оаки. Грінчі малювала по арту одного художника, але перед цим, як завжди, прохала дозвіл на роботу. ОАК Вампіри. Малювалася вона по арту художника Дарко. Мені так сильно сподобався його арт, що я вирішила написати йому. Він дав добро на мальовку, і тепер вона займає одне з почесних місць в моїй колекції. Одяг для неї допомагала створювати моя матуся. Дякую тобі за те, що завжди допомагаєш з моїми творчими ідеями. Кастом Дракули. Не встигла я її отримати, тому було прийнято рішення намалювати свою. Але хочу в майбутньому її трохи змінити, бо мені з часом не дуже стала подобатись її мальовка. Таке буває. Знали би ви, скільки разів я примальовую тих, хто перестає мені подобатися. Клавдія Вульф. Не пам'ятаю, хто її подарував мені, але точно це було перед Новим роком. Клавдія – сімейство вовків.
Дуже шкода, що цього персонажу було так мало. Я вважаю, що вона була варта більш колекції, але з іншого боку не настільки набридла, як деякі інші персонажі. Лялька в мене фульна. Роял Бі. Дуже її полюбляю. Наприклад, інші лол мені ніколи не вражали, але колекція Фір – це щось інше. Там мені подобається усе, але бджілка номер один серед усіх. Дарлінг Чармінг базова. Ever After High якось не цепляли мене так сильно, як Monster High. Так, мені подобались деякі персонажі, але все одно не так сильно. Дарлінг подарували мені на Новий рік батьки. Пам'ятаю, як ми сиділи та обирали її серед інших еверяшек. Але Дарлінг мені дорога не тільки як персонаж, але й як пам'ять минулого. Мел серії Descendants. Купувала її рік тому на подарунок, але вона не дуже була цікава отримувачу. Я в ніякому разі не засмутилась, бо якщо вона не цікава комусь, то буде цікава мені. Досі ен ер еф бе. Але якщо вам буде цікаво глянути на її огляд, з радістю його зроблю. ен ер еф бе чорно-біла Клодін серії Real Drama. Я дуже її хотіла, навіть планувала огляд, але після новини про те, що вони зняті з продажу, вирішила залишити в коробці. Кастомна Клодін Хаун Кутюр. Ще до війни побачила промо і хотіла її купити, але злякалася, що вона просто не прийде. Розуміння того, що я залишу колекцію через війну, було дуже велике. Тому, на жаль, немає її в колекції. Тепер шкодую. Можливо, колись вона все ж таки з'явиться, але ціна мене дуже кусає. Зараз не той час, щоб витрачати такі гроші на ляльок. ООАК Сіндел де Рівія була намальована із згодою з автором арта. Дуже хотіла її створити. Як завжди, аутфіт від моєї улюбленої майстрині. Гадаю, я змогла добре передати характер персонажа. А як вважаєте ви? І закриває мій огляд діамант колекції. Грета від Skullector. Ви б знали, як сильно я її хотіла. Але чомусь я мала чітке розуміння того, що вона в мене буде. І знаєте, відчуття мене не підвело. Довго, з проблемами, але вона приїхала. Зберігаю її ен ер еф бе, але руки так і тягнуться її дістати. Але поки тримаюсь. Сподіваюся, вам було цікаво побачити продовження. Дякую вам за підтримку, дякую за репости відео, бо саме ви допомагаєте каналу набирати обертів. Не забувайте поставити лайк, підписатися та залишити коментар, щоб допомогти відео просуватися в рекомендаціях. До нових зустрічей!